У Сумах попрощалися з солдатами, що загинули на російсько-українській війні. З солдатом Юрієм Валюхом прийшли прощатися вранці до Свято-Георгіївського храму. Чоловік був водієм-хіміком відділення радіаційного, хімічного, біологічного захисту військової частини, повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Його повернули ще двадцять дев'ятого березня цього року. Ну, а потім за допомогою Д Н К-експертизи все вияснили. Це мій друг, якого я знаю двадцять два роки. Дуже гарна людина. Ну, на жаль, так. Дуже-дуже спокійний і, ну, маю честь знати його.
Ми вчились на істфаці, це дев'яносто, ой, перепрошую, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто четвертий рік випуску, історичний факультет Сумського педагогічного інституту, тоді ще Макаренка. Ну, зараз прийдуть на наші товариші. Ми, ну, жили в гуртожитку разом, навчалися разом, дуже близько знали. Він прийшов вчитися, мабуть, вже після армії. Ну, такий простий, дружелюбний хлопець. Ну, ми часто спілкувалися, і на кожній зустріч випускників він приходив.
Прийшла провести його в останню, в останній шлях, віддати свою шану йому. Він був люблячим батьком, вірним товаришем і прекрасною людиною. Він був частний підприємець. Грузоперевозки такі, таким займався.
За словами Наталії, у Юрія залишилася донька, дружина, матір і сестра. Загинув воїн першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля Авдіївки Покровського району Донецької області, розповів Руслан Флорчук. Йому назавжди залишилося п'ятдесят чотири роки. З солдатом Сергієм Холявкою сумчани прощалися на Баранівському кладовищі. Чоловік був стрільцем-помічником гранатометника в десантно-штурмовому батальйоні, повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Син мій тридцять шість років. Школу закінчив, потім технікум і інститут. Ну, останній курс він не завершив. Комп'ютерщик. Це така війна, вона жорстока, вона ж не розподіляє. Ви розумієте це? Тільки люди це хай поймуть, щоб це було, я не, хай ніхто не хоронить своїх дітей.
Добрий хлопець був. З Білопільського району, села Іскрисківщина.
Жили по сусідству. З матір'ю працювали ми в місті в училищі. І так і спілкувалися всі.
У нього є ще старший брат, ось він тут, мати та батько. Жили в Іскровщині, їх квартиру розбомбили. Він працював в Києві, і там і призвали його. Тільки недавно ось, не пройшло двох місяців.
За інформацією Руслана Флорчука, Сергій Холявка загинув сімнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області Російської Федерації. Солдату Сергію Холявці навічно залишилося тридцять шість років. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.